Доброго ранку. Свою роботу в ефірі єдиного марафону починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Полтавщина цієї ночі була під масованою атакою росіян. Спершу був наліт ворожих ударних дронів. Згодом повітряні сили повідомили про загрозу балістики та швидкісну ціль у напрямку Кременчука. А ближче до ранку туди ж прилетіли крилаті ракети, запущені з російських стратегічних бомбардувальників Ту-95. Офіційної інформації про наслідки цих атак наразі немає. На Сумщині ворожий дрон влучив у житловий будинок. Це сталося у Піщанському старостаті Сумської громади. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації, від удару оселя спалахнула. Попередньо є постраждалі. На місці працюють екстрені служби. Неприйнятних рішень не відбулося. Так, президент Володимир Зеленський підсумував зустріч з американським президентом та європейськими лідерами в Білому домі. Він підтвердив, що нині відбувається підготовка спершу до двосторонньої зустрічі у форматі Зеленський-Путін, а згодом і до тристоронньої за участю Дональда Трампа. Господар Білого дому, нагадаю, переривав зустріч з українськими і європейськими лідерами, щоб телефоном обговорити з Путіним це питання. Володимир Зеленський зазначив, що українська сторона готова до будь-яких форматів перемов на рівні перших осіб держав. А також дав зрозуміти, що питання окупованих територій він залишить для особистої розмови з російським диктатором. Також український президент повідомив, що гарантії безпеки західних партнерів для України будуть оформлені на папері впродовж 10 робочих днів і назвав кілька пунктів майбутньої угоди.
Частина гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни: не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так і ми. А друга частина – це те, що партнери зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі Повторення агресії.
Формат тристоронньої зустрічі Зеленський, Трамп, Путін, над підготовкою якої триває робота, слід розширити. Так вважає президент Франції Еммануель Макрон. Про це він сказав перед початком зустрічі лідерів США, України та європейських держав. Макрон не уточнив, ким саме має бути представлена Європа, але нагадав, що питанням гарантій безпеки для України опікується так звана коаліція рішучих, яку очолює він та британський лідер Кір Стармер. Французький президент також підтримав ідею надання Україні гарантій безпеки.
This is why the idea of the trilateral meeting is very important because this is the only way to fix it.
Ідея тристоронньої зустрічі є дуже важливою. Це єдиний спосіб вирішити цю проблему. До речі, я думаю, що в подальшому нам знадобиться чотиристороння зустріч, тому що коли ми говоримо про гарантії безпеки, ми говоримо про безпеку всього європейського континенту.
And by the way, I think as a follow-up, we will need probably a quadrilateral meeting because when we speak about security guarantees, we speak about the whole security of the European continent.
Нам потрібні гарантії безпеки.
And this is why we are all united here with Ukraine on this matter.
Перша з таких гарантій – це, безумовно, надійна українська армія, а друга – це наші зобов'язання.
In order to organize such a trilateral meeting, your idea to ask for truce or ceasefire, at least to stop the killings, as we discussed, is a necessity.
Ми наполегливо працюватимемо останні кілька місяців в рамках коаліції рішучих за підтримки НАТО над створенням різних засад гарантій безпеки та наших зобов'язань.
Наступний раунд переговорів із росіянами має розпочатися з припинення вогню. Таку думку висловив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц перед початком зустрічі лідерів США, України та європейських держав. За його словами, припинення вогню – це головна вимога. Німецького лідера підтримав французький колега. Еммануель Макрон зазначив, що в межах організації тристоронньої зустрічі слід зупинити вбивства. І додав, що це позиція всіх присутніх європейських лідерів. Водночас сам Дональд Трамп не вважає припинення вогню обов'язковою передумовою для початку перемовин з росіянами. З цього приводу відбулася дискусія.
Чесно кажучи, ми б усі хотіли бачити припинення вогню. Найпізніше воно має початися з наступної зустрічі. Я не уявляю, щоб наступна зустріч відбулася без припинення вогню. Тож давайте працювати над цим і спробуємо чинити тиск на Росію, адже довіра до наших сьогоднішніх зусиль залежить від припинення вогню з початку серйозних переговорів. Тому я хотів би наголосити на цьому аспекті і хотів би бачити припинення вогню з наступної зустрічі, яка має бути тристоронньою, де б вона не відбувалася.
Мені вдалося закінчити 6 війн і одразу обходився без перемир'я. Одна з них, яку ми вирішили тиждень тому з двома важливими країнами, і вона тривала 35 років, і нам не знадобилося перемир'я.
Троє загиблих та 33 постраждалих. Запоріжжя оговтується після чергового ворожого удару. Росіяни атакували місто напередодні, били іскандерами, вибухи пошкодили десятки будинків, зупинку громадського транспорту і торговельні ряди. Більше про наслідки обстрілу та про стан поранених у репортажі Інни Гогой.
На цих кадрах наслідки ракетного удару по Запоріжжю. Вулиці затягує чорний дим від пожеж. На місцях працюють екстрені служби. Медики мчать на допомогу.
Напередодні вранці у Запоріжжі російські ракети забрали життя трьох людей. Ще 33 поранені. Серед постраждалих і 17-річний хлопець.
Є 17-річний підліток, наскільки мені відомо, він не в тяжкому стані, середній стан, зараз перебуває в лікарні.
У містян унаслідок обстрілу вибухові травми та осколкові ушкодження. Стан декого важкий. У лікарнях 19 постраждалих.
Наразі стан багатьох важкий, вкрай важкий, знаходяться в операційних на дообстеженні. Тобто зараз якраз іде боротьба за життя, іде обстеження.
По місту окупанти влучили двічі. Попередньо били іскандерами, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та торговельний ряд. Після обстрілу спалахнули пожежі. Полум'я охопило зупинку громадського транспорту та магазини. Деякі крамниці вигоріли дотла.
Пожежа ліквідована, особовим складом проводяться роботи по розбору конструкції та проливки місць горіння для унеможливлювання повторного горіння міста влучання.
Продавчиня Тетяна разом із колегами прибирає у потрощеному магазині. Під час обстрілу жінка вже була на робочому місці. Від вибухів ховалася під прилавком, але найбільше злякалася за своїх рідних – чоловіка, який постраждав, коли йшов вулицею, та двох дітей. Вони були самі вдома.
Ну, злякалися, в підвал спустилися, злякалися. Скільки років дітям? 10 і 14.
Вибухи у місті пошкодили зо два десятки будинків. Побиті вікна та покрівлі латали комунальники. На місцях працювали мобільні пункти допомоги. Фахівці приймали заявки щодо понівеченого житла.
Позвонили с моего дома соседи, сказали, что у меня повреждено окно на кухне.
Зателефонували сусіди, сказали, що у мене пошкоджене вікно на кухні. То я відпросилася у керівництва і пішла додому.
Отпросилась у начальства и пошла домой, увидела, что у меня в спальне окно лежит на кровати и в кухне.
Побачила, що у спальні вікно лежить на ліжку, а в кухні і на балконі усі вікна вибиті.
И на балконе все выбиты стекла.
Пані Галина щойно дізналася про обстріл. Каже, у цій багатоповерхівці мешкає її літня мама. У квартирі потрощені вікна у кімнатах та на балконі.
Маме 93 года, мне надо где-то найти, чтобы кто-то ей что-то сделал, хотя бы позакрывали ЕСБ окна.
Мамі 93 роки. Мені треба десь знайти, щоб хтось їй щось зробив, хоча б позатуляли ДСП вікна.
Ну, это ужасно, я вообще не понимаю.
Ну це жахливо, я взагалі не розумію, це називається «вони хочуть перемир'я», це просто жах.
Это называется, они хотят сделать перемирие. Что это ужас.
Упродовж минулої доби росіяни обстріляли ще 14 населених пунктів області. У селі Новояковлівка вбили 15-річного хлопця. Його батьки, молодший брат та сестра зазнали поранень. Будинок, в якому мешкала родина, знищено. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».